На ринках Рівного чимало прилавків вже заповнені букетами-оберегами. Адже один з головних атрибутів свята користується великим попитом у рівнян. Ціни на букети з польових квітів коливаються від п'яти до тридцяти гривень, залежно від складності виконання. В свою чергу продавці обрядового зілля охоче діляться його складовими.
Якщо за народними традиціями, то повинні бути всі медоносні трави. Ну, але ж хто як зміг зібрати? Ну, вважається, що мають бути зернові, мак, квіти, які зберігатимуться цілий рік, маковейчики, оці колючки такі. Це буде такий, якщо освятиться букетик в церкві, буде оберіг для оселі на цілий рік.
Мак, жито, пшеничка, чортополох, миколайчики, лікарські трави.
Чортополох – це церковні трави, потім сухоцвіт, він залишається колір такий самий цілий рік. Може в ікебанах стояти цілий рік. Колосок з пшениці. Колись було прийнято, що завжди в букет на Маковея святились тільки польові квіти. Ті, що навколо церкви, в полі, ті, що в цей час цвітуть і ростуть, ті святилися. Але зараз сучасні традиції, сучасні звички, всі хочуть чим гарніше, чим пишніше, і вже беруть на свій смак, обирають квіти, які їм подобаються найбільше.
Маковія або Медовий Спас – одне з великих церковних свят. В православній церкві в цей день освячують мед, пироги з маком, букети з польових квітів та воду. Варто наголосити, що освячена цього дня вода цінується не менше стрітинської і вважається надзвичайно корисною від усіх хвороб.
Перший спас його ще в народі називають медовим спасом, оскільки в цей якраз період вже бджолярі збирають мед і приносять його на благословення до храму Божого, щоб він освятився. І таким чином дякують Богові, що Бог благозводив благоприємне літо.
Варто зазначити, що від цього дня починається також Успенський піст, який триває два тижні до двадцять восьмого серпня.
Того, щоб люди не жили в гріху, дається благословення на В народі він більш відомий як Спасівка, оскільки в цей, цей піст ми відзначаємо відразу два свята, яких прославляється Спаситель. Це, власне, винесення чесних дерев Хреста Господнього і Преображення Господнє. Успенський піст є одним із суворих постів, він прирівнюється про суворості до Великого посту. І в цей піст дозволяється тільки один раз вживання риби, це на, на свято Преображення Господнє.
А у п'ятницю дев'ятнадцятого серпня православні відзначатимуть другий яблучний спас. Анастасія Кучеренко, Олег Тарасович. Новини Рівного.